Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в АТБ. Туалетний папір від своєї лінії сорок три гривні шістдесят копійок, чотири рулони. Від фірми Рута туалетний папір двошаровий п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Вологий туалетний папір п'ятдесят штук від Naturel двадцять п'ять гривень. Серветки антибактеріальні від своєї лінії шістдесят штук в упаковці двадцять дев'ять гривень тридцять копійок із клапаном. Туалетний папір «Розумний вибір» вісім гривень п'ятдесят копійок за один рулон. Ватні диски від «Розумний вибір» вісімдесят штук в упаковці двадцять одна гривня. Вологі серветки Giggles із клапаном сімдесят дві штуки двадцять шість гривень. Зубна паста Sensodyne сто мілілітрів дев'яносто чотири гривні сорок копійок. Ось така зубна паста, ціна сто одна гривня сорок копійок, сто мілілітрів. Colgate Max Clean сорок п'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Відбілююча також сімдесят п'ять мілілітрів сорок п'ять гривень. Зубна паста Colgate сто п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень вісімдесят копійок. Саніно зубна паста. Об'єм сто мілілітрів. Ціна тридцять дві гривні тридцять копійок. Ще один варіант Total Care. Ціна така ж. Aquafresh зубна паста сто мілілітрів сорок вісім гривень двадцять копійок. Дві зубні щітки від Colgate сімдесят три гривні. Локалут зубна паста сто мілілітрів дев'яносто одна гривня сорок копійок. Флос зубочистка набір п'ятдесят штук тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Ополіскувач Лістерин сто сім гривень сорок копійок. Гелі для душу від фірми Фа сто дев'ятнадцять п'ятдесят сімдесят одну гривню, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу Fresh Juice п'ятдесят три гривні вісімдесят копійок. Декілька варіантів. Нівея гель для душу сто дев'яносто п'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Новинка від онлайн гель для душу чоловічий три в одному сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Johnson's гель для душу чотириста мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Такі гелі для душу п'ятдесят вісім вісімдесят, об'єм п'ятсот мілілітрів.
Акс гель для душу сто дві гривні сімдесят копійок двісті п'ятдесят мілілітрів. Рідке мило онлайн п'ятдесят дві гривні. Галакс рідке мило тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Сейфгард шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Рідке мило онлайн дитяче п'ятдесят чотири гривні. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Тверде мило Тіамо двадцять дві гривні шістдесят копійок. Вага мила сто сорок грам. Мило Тео двадцять дві гривні. Його вага дев'яносто грам. Різниця між цими милами п'ятдесят грам, а різниця у ціні всього сімдесят копійок. Мило від своєї лінії три варіанти. Ціна дванадцять гривень. Довго я шукала його вагу, вага сто грам. Дитяче мило чотири штуки тридцять дві гривні. двісті вісімдесят грам загальна вага від своєї лінії. Акційні позиції засобів для особистої гігієни. Рексона шістдесят чотири п'ятдесят, Dove шістдесят чотири сорок. Жіночі дезодоранти. Dove спрей дев'яносто три гривні сімдесят копійок. Акс спрей чоловічий сто сім гривень. Old Spice сто три гривні сорок копійок. Міцелярна вода від Елен п'ятдесят шість гривень вісімдесят копійок. Гель для умивання від Доктор Санте сімдесят гривень двісті мілілітрів. Нівея крем сто п'ятдесят мілілітрів дев'яносто чотири гривні. Рукав для запікання від своєї лінії три метри тринадцять п'ятдесят. Плівка харчова двадцять метрів двадцять п'ять гривень. вісімдесят метрів плівка від своєї лінії тридцять вісім гривень. Лак для волосся від своєї лінії сорок дев'ять гривень. Декілька на вибір. Від Schwarzkopf шампунь Гліскур сто дванадцять гривень.
Шампунь від Clear, маленький об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів, ціна вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Шампунь The Doctor дев'яносто три гривні, об'єм один літр. Освіжувач повітря Glade шістдесят вісім сімдесят. Арома Саше. Різні аромати на вибір шістнадцять гривень. Освіжувач повітря від своєї лінії. Величезний асортимент ароматів тридцять сім гривень шістдесят копійок. двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Рідина для миття посуду п'ятсот мілілітрів об'єм двадцять три гривні сімдесят копійок. Гелевий освіжувач повітря тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Рідина для миття посуду від своєї лінії Рео двадцять вісім гривень. Крем-блиск від Silver чорного кольору двадцять дві гривні. Silver спрей водовідштовхуючий сімдесят одна гривня. Шкребок металевий від своєї лінії, набір дві штуки двадцять одна гривня. Серветки віскозні від своєї лінії двадцять сім гривень, п'ять штук в наборі. Засіб для миття посуду Рео двадцять вісім гривень. Сіф антиналіт дев'яносто гривень. Сатин рідина для миття посуду дитячого тридцять гривень сімдесят копійок. Green World порошок для чищення двадцять вісім двадцять. Титан порошок для чищення сорок сім тридцять. Засіб підвісний для унітазу тридцять гривень сорок копійок. Бреф сто п'ятнадцять гривень три штуки. Рукавички нітрилові десять штук сорок сім гривень. Пакети для сміття тридцять штук, двадцять літрів об'єм, сімнадцять гривень сімдесят копійок, синього кольору від своєї лінії. Пакети для сміття «Розумний вибір» п'ятдесят штук, об'єм тридцять п'ять літрів, ціна двадцять шість гривень.
двадцять чотири капсули порошок і гель два в одному, ціна двісті десять гривень сорок копійок. Порошок для прання Savex тридцять сім сорок для ручного прання та тридцять дев'ять п'ятдесят для автоматичного прання. Змінні валики для чищення тканин дві штуки в наборі, ціна дев'ятнадцять вісімдесят. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.